Звикли до такої терасної дошки.
Давай,
А ви таку бачили?
А деревяшка у тебя есть еще?
Ні, а це Алюміній.
Це алюміній, Це пластик. І буває ще з чого? З кераміки ще буває тераса.
Я не бачив з кераміки, але то, що я бачу, мене вражає.
Ну, з алюмінію в Україні ще не було.
Чесно говоря, Алюмінієві системи для полу я такого ще взагалі не чув. Бо це взагалі унікальний продукт для України. Дивіться, яка та планка йде. Вона йде, бачите, все розроблено чітко. А ну візьми в руки.
Вона дуже легка. Тобто у вас тераса.
Дивіться. То як ми робили сендвіч панелями. А ну постав так. А я що зробив? Прийшов, Приставив і чітко.
Чпок.
Дивіться. Ви бачили? Геометрія взагалі ідеальна. От вона їздить туди, обратно. І воно все. Ну, харківська якість, бездоганна. Розумієте?